Вітаю тебе у невідомих просторах у моєму кутку блазня. Сьогодні я запрошую тебе підкорити славнозвісну гору Селеста. Особисто я познайомився з грою Селеста в 2020 році, коли переживав не найкращий період свого життя. Тоді я, по суті, розділяв моральний стан головної героїні Медалін, яка загубила себе, страждала від внутрішнього конфлікту та прийшла підкорювати гору, щоби довести собі, що вона чогось варта. Саме тому перше моє проходження, а воно було не одне, стало для мене доволі особливим, яке не виправило всіх проблем, але точно показало правильний вектор, по якому варто рухатися у житті. Історія тут дуже тепла і мотивуюча, існує у чудовій синергії з ігровою частиною. Персонажів тут хоч і небагато, але кожну зустріч з ними чекаєш з нетерпінням. Сцени з ними створюють приємний контраст між складними рівнями гри і теплою розмовою. Діалоги прості та не встигають надоїдати, однак заставляють над дечим задуматися. Тому не здивуюся, якщо ти будеш шукати нової зустрічі з Тео або цією милою бабусею, щоби послухати її чудовий та мотивуючий сміх. Гра Селеста розказує історію боротьби з внутрішніми демонами, пошуку та прийняття себе. Однак, на відміну від схожої гри Гріс, що має подібний наратив, яку створили три художники та несе суто візуальну цінність, Селеста – це в першу чергу гра і дуже добре зроблена гра. Якщо навіть забрати візуальний стиль, музику та сюжет, у Селесті залишається еталонний геймплей платформера. Вона кидає чесний виклик, тримає темп та не дає сумувати, підкидуючи все нові та нові механіки. Кожна глава здивує тебе чимось своїм та заставить адаптуватися під нові обставини. Дуже багато розробників часто забувають, що вони розробляють гру, в яку треба грати, а не просто дивитися інтерактивну анімацію. Ще однією особливістю Селеста є те, що кожний зможе для себе знайти щось своє. Середньостатистичний гравець, скоріше за все, пройде 7 базових глав, отримає задоволення від пройденого шляху та на цьому все закінчиться.
А для більш хардкорних гравців кожна глава має по дві ускладнені версії сторони Б і С, де одна складніша за іншу, та які вимагають дотримуватися все більш і більш жорстких таймінгів. А вже після цього ти зможеш пройти восьму главу, яка закине тебе в дуже незвичайні обставини та заставить літати, коли крил у тебе немає. А найбільш відчайдушні зможуть спробувати дев'яту главу, якщо вийде її пройти, то можеш записуватися у спідранери. Однак, якщо ти не дуже досвідчений гравець у платформери або просто хочеш насолодитися усіма главами Celeste, то для тебе є режим підтримки, який дозволить трохи полегшити гру та налаштувати її під себе. Тому най тобі щастить у твоїй пригоді та не сумуй. До нових зустрічей у невідомих просторах, у невідомих місцях.